Перевіряємо Торчин на чесність. Отож, я запустив нову рубрику, де беру певний продукт, зважую його і перевіряю, чи дійсно все відповідає дійсності. Для цього відео я взяв різні види кетчупу торгової марки Торчин, а саме лагідний, до шашлику, для дітей, аджика і маринад з чесником і зеленню. У всіх цих упаковках різна грамовка продукту, тож давайте перевіримо, обманює нас Торчин чи ні. І перша на черзі у нас упаковка на 250 грам. Пересипаємо це все у нашу ємність, плюс враховуємо похибку у 3-5 грам, так як залишки кетчупу можуть ще бути мною не видавлені. Але я буду старатись на максимум. Фактично отримуємо 370 грам із 380. Ну, звичайно, додаємо похибку у 3-5 грам, але це все одно 375 грам з 380. Тобто в упаковці кетчупу лагідний нас обманюють на 5 грам. Наступний на черзі Торчин до шашлику. Видавлюємо його і маємо 241 грам плюс наша похибка.